Слухайте, говоримо про ще одного героя францишканізму, отця Венантія Катажинця, можливо, не вперше на моєму YouTube-каналі. Можете знайти серед списків відтворення дев'ятницю до Пресвятої Трійці про потрібні блага за заступництвом Слуги Божого отця Венантія Катажинця, праведного слуги Божого, якого беатифікаційний процес триває, так, і він є взором для нас віри, надії, любові, життя з Господом Богом. Прожив коротке життя, так як свята Фаустина, десь 32 роки, але став святим. Сьогодні в цій конференції, в цьому відео застановимося над такими головними десь думками цього святого отця Венантія Катажинця, витягнуті властиво з цієї дев'ятниці. Саму дев'ятницю можете собі прослухати, промолитися. Знову ж таки, тут знайдете також в коментарях скину ссылку, де є ця дев'ятниця. Отже ж, з проповіді в першу неділю Адвенту, в римокатоликів, знаємо, це перша неділя, яка передує празнику Різдва Христового. Про добре життя. Людиною доброю, порядною можна стати тільки поступово. Отже, ми людьми стаємо поступово, каже отець Венантій Катажинець. Так, це є завдання нашої життєвої мандрівки десь найголовніше. Так, не стаємо відразу святими, це нереально, так, неможливо, але вчимося цієї людяності. Отже, не слід відкладати свого навернення на пізніше. Не слід відкладати свого навернення на пізніше. Скільки можна так зустріти властиво осіб, які нехтують своїм спасінням, але ж як це небезпечно. Адже ж можна померти в стані тяжкого гріха і що? Пекло. Ні, ну, не 100%. Звичайно, що Боже милосердя визначає, так, але не дбати про спасіння своєї душі – це вже є глупство, так? Бо пізніше може не вистачити часу, каже отець Венантій. Він сам прожив коротке життя. Бо не є можливим, щоб грішник, який все своє життя ображав Господа Бога, на смертельному ложі в одну мить змінився. Це святий Єронім казав, що зі 100 тисяч людей, тобто які жили здаля від Господа Бога, на ложі смертному навертається дуже мала кількість.
Щоб так відразу розкаявся, навернувся і спокутував за свої провини. Тому звертаюся до усіх молодих і старших, ну і до нас всіх, всіх нас, які ми дивимося це також відео. Незважаючи на свій вік, ми повинні почати добре жити вже зараз, в цю хвилину, а не від завтра, вже тепер, вже сьогодні. Це слово, яке властиво в Слові Божому є чітко вказане, вказує на той порядок в економії спасіння, що Бог діє тепер, не завтра. Завтра ми не знаємо, що буде завтра. Друга думка з проповіді в неділю після Нового року про благодать. Освячуюча благодать – це Божий дар. Ми самі власними силами не можемо ані крихітки її собі збільшити. Але добрий Бог дозволяє, щоб наші добрі вчинки схилялися до того, щоб Він міг нас обдаровувати своїми дарами. Отже, добрі вчинки є новим ресурсом до примноження благодатей. А якщо вони численні, то ми щоденно маємо безліч можливостей, щоб зробити якийсь добрий вчинок. Отже, своїми силами не можемо заслужити цієї благодаті, це є освячуючої благодаті, це є Божий дар, але так само через добрі вчинки ми можемо схиляти Бога, щоб Він обдаровував нас своїми дарами. Цікава думка про уникання гріхів з проповіді на неділю перед Великим постом. Отець Венантій Катажинець, праведний слуга Божий, отець Венантій Катажинець, отак то записав. Ми самі бачимо, що гріх – це порушення права Божого наказу. Гріх – це відмова про покори Богові, це бунт проти Нього і відкрита війна. Гріх – це, врешті, найгірша невдячність відносно найкращого нашого Отця і приятеля. І хто б, вбачаючи ту злість гріха, хотів би далі грішити? Отож, від сьогодні все, що ми будемо робити, говорити або думати, а совість буде нам нагадувати, що це є гріх, що це Богові не подобається, що це погане і непристойне, стрепенімо і припинімо. Краще зректися від всілякого задоволення, краще страждати, ніж згрішити, ніж Бога образити, ніж душу свою заплямити і ганебно принизити. А коли ми помічаємо, що хтось з ближніх наших бреде в гріхах, змилосердьмося над ним, молімося за нього, скільки ми маємо сил, стільки перешкоджаємо гріху. Думаю, що коментарі мої зайві до цього уривку.
Дуже глибокі слова. Про страждання. Отець Венантій Катажинець так то записав в проповіді на п'яту неділю Великого посту. Господь Бог, коли пробачає гріхи, обдаровує нас величезним благом, відновлює в нашій душі втрачену красу, звільняє від пекла, відкриває нам небо, з невільників робить нас своїми улюбленими дітьми. За стільки проявленої до нас доброти ми ще наважуємося нарікати, коли Бог дає нам терпіння протягом декількох хвилин земного життя. З цієї миті ніколи у нашому стражданні не говоримо: за що це я страждаю, чим я завинив, що Господь таке допускає. А краще нехай з наших уст завжди лунають слова: «Господи милостивий, я падаю під хрестом страждання, але ж я заслужив і на більшу кару. Дякую тобі, що так мало кажеш мені терпіти. Дай мені благодать, щоб я міг на цій землі віддати тобі увесь борг та після смерті без перешкод увійти до Твого Небесного Царства». Це взір молитви у стражданні для всіх нас, для кожного, хто страждає. Ще раз пригадую, що собі цю дев'ятницю можете помолитися, прослухати. Я в коментарях, в першому коментарі скину посилання. Там, властиво, була і молитва. А тут ми тільки застановляємося над думками. З проповіді на 23-ю неділю звичайного отця Венантія Катажинця про віру. Послухаймо, що цей святий фактично каже про віру. Віра – це чеснота, яка допомагає нам приймати правду, яку Бог об'являє, а Свята Католицька Церква навчає. Отож, хто має цю чесноту віри і глибоко переймається правдами, які Бог нам об'являє, той має великий скарб, і тому вже тепер його земне життя є більш терпимим і легшим. Отже, віра дозволяє нам переходити через ті різні урвища, так, різні ті перешкоди, котрі в нашому житті стаються. І, відповідно, наступна думка про надію, про чесноту надії з проповіді на четверту неділю Великого посту. Покладати надію на Бога – це значить очікувати того, що Господь Бог нам пообіцяв. А що ж Господь Бог нам пообіцяв? Небо і вічне щастя по смерті, а тут на землі прощення гріхів і свою благодать. Тому всі ми повинні сподіватися, що колись будемо в небі, маємо в кожній спокусі надіятися на Божу благодать, яка допоможе нам відвернутися від гріха. Господь Бог, як говорить Святе Письмо, не допустить, щоб вас спокушувано над вашу спроможність, але разом із спокусою дасть вам змогу її перенести.
От перше послання до Коринтян 10:13. Крім того, християнська надія заохочує нас терпеливо чекати на Божу допомогу, а в тлінних справах, особливо якщо ми молимося про щось до Бога, вірити, що ми це отримаємо. Бо Господь пообіцяв, і все, чого проситимете в молитві, з вірою одержите. Матея 21:22. Ну і, відповідно, наступні ще три такі важливі речі, як ви думаєте, про що? Молитва, Марія і небо. Про молитву. Отець Венантій Катажинець в науці під час адорації Пресвятих Дарів в октаві Божого тіла отак то записав. Крім цнотливого життя, Ісус Христос присутній при святих дарах прагне. Цнотливо, тобто означає не безженного, а чистого життя. Щоб ми з Ним розмовляли, молилися до Нього. Йому було би прикро, і якби ми нудьгували під час зустрічі з Ним. З людьми легко нам розмовляти годину і більше, а із Спасителем так важко. Ви не знаєте, що говорити до Ісуса Христа. Ви не знаєте, що говорити до Ісуса Христа, перепрошую, це питання. А чи ж жодних потреб ви не маєте? Може, щось вас турбує, може, клопіт в домі, може, бідність, може, яка хвороба. Це все потрібно представити Богові. Неодноразово ви жалієтесь перед кимось, щоб вам стало легше. Ось Христос, прихований у вівтарі, є вашим найкращим приятелем. Чи немає жодних дочасних потреб? А може, твоя потреба знаходиться в оплаканому стані? Може, ти погрузнув в гріху залежності? Отже, коли ти прийдеш до храму, відізвися до свого Господа: «Ісусе, рятуй мене, бо я жалюгідний, вилікуй мене, підніми мене з гріха». Якщо сам не маєш жодних потреб, то молися за інших, за покинутих, за самотніх, за цілий світ. І так тобі не буде нудитися в церкві, і Господь Ісус буде задоволений з твоєї присутності. Про Марію. На проповідь на Успіння Пресвятої Діви Марії. Одне прагнення і бажання тягнеться, як золота нитка впродовж усього життя Пресвятої Богородиці, а саме в кожній і найдрібнішій речі виконувати Божу волю, в усьому уподібнюватися до Господа Бога. Син Діви Марії говорив про себе: «Їжа моя волю чинити того, хто послав мене, і діло його вивершити». Йоанна 4:34.
І я завжди роблю все, що йому подобається. Ці слова також були принципом життя Пресвятої Діви Марії. Тому, власне, вона не вчинила жодної, навіть найменшої провини перед Господом Богом. Ніхто із творіння не виконав краще Божої волі, ніж вона. Через таке життя, виключно віддане Богові, Пресвята Діва Марія мусила простою дорогою дійти до Бога і досягти найвищого місця на небі. Так, Марія вибрала найкращу частку. Отже, в чому секрет святості Марії полягав? В виконанні, досконалому виконанні волі Божої. Відповідно, якщо вона виконувала Божу волю, вона не образила жодним, найменшим навіть гріхом Господа Бога. І отримала, як каже отець Венантій, найвище місце в небі. І остання, дорогі мої, думка з проповіді на другу неділю Великого посту отця Венантія Катажинця про небо. Про небо, до якого ми всі разом зміряємо, разом прямуємо. І для нас усіх, улюблені, дуже знадобилося б побачити хоч крихітку, хоч кусочок неба, того місця, де святі і ангели царюють з Богом. Але хто ж нам відслонить це небо? Очима тіла ми не зможемо заглянути до небесних достатків, але за допомогою віри зможемо дивитися не на кусочок неба, але на ціле небесне щастя. Дивитися в небо за допомогою віри. Це значить роздумувати про небо, роздумувати згідно нашої віри та згідно вчення Святої Католицької Церкви. Ці роздуми про небо будуть нам допоміжні у важких моментах, щоб ми могли їх гідно по-християнськи пережити. Отже, віра є тим якорем, як каже також Іоанн Золотоустий, яка допомагає нам думати про небо, пам'ятати, особливо у важкі моменти, щоб гідно їх, як каже отець Венантій Катажинець, пережити. Це стільки у школі духовності отця, я вже кажу святого, ну дай Боже, щоб був святим, отця Венантія Катажинця. Якщо вам це відео сподобалося, поставте лайк, поширте його, підпишіться на мій YouTube канал, буду завжди старатися ділитися разом з вами різними цікавими, духовними, корисними речами для нашого духовного збагачення, для нашого спасіння, для нашого зросту у вірі і здобуванні неба. Що ви про все це думаєте, напишіть в коментарях. З вами був отець Назарій. Бажаю миру і добра, так як це бажається у францишканських спільнотах, до числа якої рівно ж належав отець Венантій Катажинець. Мир і добро.